Поговоримо про вакцинацію дітей. Якщо ми беремо новонароджених дітей, дітей до першого року життя, то у дітей після народження є антитіла, які мама передає їм внутрішньоутробно. І ці антитіла з часом у дитини спадають, їх кількість, і тому дитина вже близько півроку, вона вже схильна набувати свого власного імунітету. І якщо хтось заразить дитину вірусом, яким хворіла мама, і мама не захворіє, то дитина умовно 3 місяців теж не захворіє в переважній більшості випадків. А після 5-6 місяців вже зможе захворіти. Саме на цьому моменті, переважно на цьому моменті, і базується календар щеплень. І коли дитина народжується, є кілька вакцин, які спрацьовують прямо їх вводячи в пологовому будинку. Це давно існуюча вакцинація проти туберкульозу БЦЖ, яку вводять на третій день життя. А з 2002 року в Україні в перший день життя новонародженій дитині вводять вакцину проти гепатиту Б. Не потрібно відмовлятися від тієї чи іншої вакцини. Вакцина проти гепатиту Б, хоч з'явилась пізніше, але вона набагато легша. Це найменш серйозна вакцина з усіх, які існують на нашій планеті, а БЦЖ – це найбільш серйозна, якщо їх між собою порівнювати. Але гепатит Б – це найзаразніший вірус з тих, які можуть передаватися через кров. Тому якимось шляхом, як в Україні, так і в умовній Швейцарії, воно потрапляє в організм. І в організмі дитини до року, не вакцинованої жодною дозою, є до 95% ризиків, що цей вірус викличе хронічний гепатит Б. А хронічний гепатит Б може викликати рак печінки в молодому віці, у дитини, в садочку, в школі або там з часом. Тому це дуже небезпечно і враховуючи, що ризик в меншому віці хронізації процесу вищий, і вакцина спрацьовує прямо з народження, її прямо і вводять в перший день життя, тому це дуже важливо. Якщо ми говоримо про туберкульоз, так, вакцина БЦЖ не така високоефективна, як більшість інших вакцин щодо того, щоб не захворіти туберкульозом, але щоб не померти від туберкульозу, щоб не було ускладнень, важких форм, некрозу легені, туберкульозного менінгіту. Ну, БЦЖ дуже круто від цього всього захищає, тому вона і робиться. Наступні дози, які колись робилися, друга, третя, 50 років назад чи раніше було 6 БЦЖ. Як виявилося в дослідженнях, вони не додають тривалого якогось потужного захисту, тому їх з часом повідміняли і наразі залишилася одна БЦЖ. І якщо в пологовому будинку ви її зробили, тоді менше бюрократичних проблем, не потрібно тоді робити пробу манту після 2 місяців, щоб перевірити, чи дитина не вдихнула туберкульозної палички і так далі, і так далі. Але якщо таке стається, то теж є способи і пізніше це зробити, якщо не зробили вчасно. Краще робіть вчасно. Загалом слідувати державному графіку щеплень досить зручно.
Це рекомендаційний документ. Інколи ми можемо з пацієнтами в приватному закладі робити навіть ще краще, давати дитині більше захисту, враховуючи, що вакцини, які є на приватному медичному ринку, часто комбіновані, і ми можемо дитині зробити менше уколів і дати цим самим їй навіть більше кількість доз проти гемофільної інфекції Б, так як зазвичай робиться в більш західніших країнах Європи. Загалом з віку від 2 до 6 місяців, насправді можна навіть з 1,5 місяців, робиться щеплення 3 дози проти коклюша, дифтерії, правця, АКДП, проти поліомієліту, проти гемофільної інфекції Б, ХІБ, проти гепатиту Б. Ну, гепатит Б вже в пологовому будинку, якщо зроблений, то з цих трьох доз комбінованої шестикомпонентної вакцини друга доза зазвичай робиться без гепатиту Б, хоча якщо нема такої вакцини в наявності, можна і всі три зробити з гепатитом, і буде 4 дози гепатиту Б, як в деяких країнах. МОЗ, на щастя, не забороняє робити ні так, ні так, але повертаючись до гепатиту Б, захист від нього важлива остання доза, коли дитині вже є близько півроку. Щодо коклюша, дифтерії, правця, АКДП, поліомієліту, то робиться 3 дози підряд з інтервалами мінімум 1-2 місяці, але пам'ятаємо про 6 місяців для останньої дози. І ще одна доза робиться у віці 1,5 роки планово. І потім уже без ХІБ, без гепатитів, АКДП і поліомієліт робляться в 6 років. Це вакцинація, якщо ми беремо дитину дошкільного віку. Планова, календарна, а потім ще в 16 років робиться. Ну і від дифтерії, правця вакцинація показана раз на 10 років дорослим. Коли дорослі думають, що вакцинація планова, календарна – це лише про дітей, насправді там є такий значок, що повторити кожні 10 років. Тому, якщо ви не робили собі щеплення останні 10 років від дифтерії, правця, то ви можете завжди це зробити, в тому числі і у нас, звертаючись до дорослих лікарів. На рахунок щеплення від коклюша можемо поговорити ще про вакцинацію вагітних. Якщо ви вагітна мама, ви можете передати антитіла проти коклюша, а він найбільш імовірний серед тих 6 інфекцій, бо це респіраторна інфекція. Ви можете передати захист антитіла дитині, от те, що ми говорили, що вагітна мама передає майбутній дитині антитіла внутрішньоутробно. І зробивши вакцинацію щеплення Бустрикс АКДП, єдина вакцина для дорослих, яка містить дифтерію, правець і коклюш, можна на другому, третьому триместрі це зробити. В ідеалі це Хоча б за місяць або раніше до планового народження дитини, можна передати захист дитині, і вона буде захищена від страшної смертельно небезпечної інфекції для такого віку ще до першої вакцинації. Якщо, звичайно, мама вже має вже народжувати дитину або народила її, то вона не передасть антитіл. Але тут виникає питання, хто ж заразить дитину коклюшом? Дитину, яка не ходить в магазин, в садочок, в школу, грудного віку. Ну, скоріше це заразить мама, тато, бабуся, дядько, ті, хто вдома, старша дитина. Ну, якщо старша дитина планово вакцинована, вона не становить загрози, але дорослі, якщо говорити про щеплення раз на 10 років, могли б обрати вакцину саме, яка містить не лише дифтерію правець, а ще й коклюш, цим самим надавши дитині додатковий захист до того, як вона сама буде захищена. Крім щеплень за календарем, давайте завершимо календарні щеплення, також є вакцинація кір, паротит, краснуха. Ми говорили про 6 компонентів: АКДП, поліомієліт, ХІБ, гепатит Б, це 6 інфекцій, БЦЖ проти туберкульозу, це вже 7, і ще 3 інфекції: кір, паротит і краснуха, вакцина КПК. Це жива вакцина. Мамині антитіла вб'ють цю вакцину, якщо її ввести, і навіть після 6 місяців. Тому ця вакцина робиться у віці планово 1 року. Ну, є деякі країни, де роблять трошки раніше, але в Україні з 1 року. В рік, не на день народження, а трошки пізніше. Прийдіть, і ми зробимо щеплення проти кору, паротиту, краснухи. Друга, остання доза робиться планово в Україні у віці 6 років перед школою. І це вакцинація від 10 хвороб, які входять в український державний календар щеплень. І часто вакцинуються діти також проти інших захворювань, які не входять в український календар щеплень, хоча входять в багатьох інших країнах. В першу чергу це ротавірусна вакцина. Це єдина вакцина в капельках у рот, яка може вводитися, має таку проблему, що може вводитися тільки до півроку життя, до 5,5 місяців, якщо точніше. Тому вона робиться двічі. Перші дві дози однієї вакцини від ротавірусу або єдині дві дози іншої вакцини робляться до 5,5 місяців з різницею мінімум в місяць. Тому першу дозу можна зробити до 4-4,5 місяців, а краще раніше. Зазвичай приходять на щеплення в 2 місяці, там плюс-мінус, і ми заодно робимо капельки і в одну ножку колемо одну вакцину і можемо спокійно в іншу ножку колоти щеплення проти пневмококу. Ротавірус – це кишкова інфекція, це найсерйозніша з кишкових інфекцій, з тих, які можуть трапитися в Європі, якщо мова йде про вірусні кишкові інфекції, а у дітей більше вірусів.
Це третина гастроентеритів, і якщо взяти ті кишкові інфекції, які підлягають госпіталізації у важкому стані дитина, то у дітей до 5 років 85-90 госпіталізацій з кишковими проявами, діареєю, блюванням і там з високою температурою чи без, зазвичай це ротавірус. І ця вакцинація переважно має значення, щоб знизити ризики госпіталізації дитини. Якщо говорити про щеплення, про дифтерію, правець, кір, гемофільну інфекцію, пневмокок, менінгокок, це хвороби, від яких можна не вижити. Власне, для цього існує вакцинація, щоб прибрати всі ці ризики і не заводити побільше дітей, як це робили наші пра-пра-прабабусі, коли було 8 дітей, 10 дітей, і хтось там не виживав, і зазвичай це були ці хвороби. Тому вакцини – це дуже добре. З точки зору найбільш важливих вакцин додаткових, це щеплення від пневмококу. Пневмокок – це те, що вміє викликати переважну більшість пневмоній, запалень легень, бактеріальних запалень легень. Мова не про грип, не про ковід, а про звичайне запалення легень, яке може бути як окремою хворобою від переохолодження, так і ускладненням вірусного бронхіту, наприклад. Те, чого кажуть, ой, бронхіт, аби не пневмонія, це про пневмокок в 90, понад 90% випадків. Тому від цього можна убезпечити дитину, і 95 і більше відсотків гнійних отитів викликає теж пневмокок, а ще він викликає половину менінгітів. І це дуже розумно вакцинуватися проти пневмококу, що і робить переважна більшість країн світу. І в Україні з 2021-го, а потім сказали з 2022 року, мала пневмококова вакцинація входити в календар щеплень. І з часом це точно буде включено в державний календар, але то були коронавірусні карантини, потім воєнний стан, і десь знайомі лікарі сказали, що є така інформація, що вже незалежно від воєнного стану, наступного року, ймовірно, буде розглядатися питання про включення цієї вакцини в календар щеплень. Іншою інфекцією, яка є досить страшною, є менінгококова інфекція. Її теж, як і пневмококову, можна робити з 1,5-2-місячного віку. І тут питання, що ці вакцини, вони спрацьовують у цьому віці, але самі хвороби, пневмококи і менінгококи, які викликають страшні смертельно небезпечні інфекції, чим менший вік дитини до 2 років, до 2 років імунна система дитини практично сліпа до цих бактерій, і тоді, коли вона вже здогадується, що вони щось там роблять, вони можуть зробити найгірші речі за ці дні. А вакцини спрацьовують. Тому чим старший вік дитини, тим менше доз, якщо почати вакцинацію в 2 роки, чи в 22 роки, чи в 1,5 роки, то буде менше доз щеплень проти пневмококу чи менінгококу, ніж якщо почати в 2 місяці, 3 місяці і так далі. Але раніше це важливіше, бо це спрацьовує і захищає дитину. Так само, як і гемофільна інфекція вміє викликати пневмонії, менінгіти, вона, на щастя, входить в державний календар щеплень серед багатьох тих комбінованих вакцин. Вакцинація проти грипу дуже актуальна і є третьою по важливості вакцинацією маленьких дітей – пневмокок, менінгокок, грип. Це важливіше, ніж ротавірус. Пам'ятаємо просто, що ротавірус для дуже маленьких дітей, тому або ви можете зробити немовляті, або вже не встигнете ротавірус. А грип можна якраз робити з 6 місяців віку, і це можна робити тоді, коли є вакцини від грипу, це восени. Якщо дитині виповнило 6 місяців в січні, так само можна вакцинуватись від грипу. Це має сенс включно до середини, до кінця березня, тому що грип може бути до квітня. І теж треба на всі вакцини, щоб пройшло 3-4 тижні, щоб вакцина спрацювала так, як ми від неї очікуємо. Чи є діти, яким не можна вакцинуватися? Так, є такі випадки, коли у дитини немає взагалі антитіл. Це генетичні серйозні хвороби, імунологічні, первинні імунодефіцити, так звана агамаглобулінемія. Якщо є така дитина, то після 6 місяців, коли материнські антитіла переважно більшість з них пропадає, це білки, вони розпадаються, то дитина починає хворіти бактеріальними інфекціями. Пневмонії, гнійні отити, пневмокок любить таких пацієнтів, інші гнійні інфекції, менінгіти, гнійна хірургія, численні госпіталізації. Більшість пацієнтів не має таких хвороб. Таким пацієнтам неживі вакцини, які планово вводяться в малесенькому віці, вони безпечні. І якраз вони вводяться до 6 місяців. Якщо у вашої дитини чи у вас немає такої хвороби, а це переважна більшість людей на планеті, тоді можна робити всі щеплення. Так, є ще пацієнти, яким не можна робити живі вакцини, це вагітні, це пацієнти з лейкозами, інші страшні захворювання, але навіть пацієнтам з лейкозами більш потрібні щеплення від пневмококу, менінгококу і грипу. Тому здорову дитину тим більше можна вакцинувати, аби в неї не було температури за 38, якогось бронхіту, ангіни чи інших середньоважких чи важких хвороб. Навіть якщо є невеликий нежить чи якась невелика висипка, вакцинуватися можна спокійно однією вакциною чи трьома в один день. У віці 1 року разом з вакциною КПК, кір, паротит, краснуха, підшкірно, ми її можемо робити в плече, Ми нерідко робимо, якщо є в наявності, вакцину проти вітряної віспи. Звичайно, вітрянка менш страшна хвороба, ніж пневмокок, менінгокок чи навіть грип у маленьких дітей, але можна від неї теж захиститися. Так само з 9 місяців можна це робити, і дорослим теж це можна робити, якщо людина не хворіла вітрянкою. Так, з віком ризики вітрянки зростають. Якщо зробити в два плеча дитині в 3 роки чи маленькій дитині підшкірні вакцини, лишаються ще дві ножки. Інколи ми робимо і 4 вакцини в один день. Можна це робити, тому що вакцини абсолютно безпечні. Якщо вколоти кілька доз тієї самої вакцини, нічого поганого не станеться, але, на жаль, і хорошого не станеться, тому що вакцини потрібно робити потрошку, додаючи імунного захисту. Як вчити якусь хімію в школі, ви не зможете за один день всю книжку вивчити. Імунна система теж поступово набуває захисту після кожної чергової вакцинації по схемі тієї чи іншої хвороби. З одного року можна вже дітей вакцинувати проти більшості хвороб. Це щеплення з 9 місяців від вітрянки, з одного року проти гепатиту А, і можна від цього теж захищатися. Ну, для дітей постарше, з 9 років доступна вакцинація проти вірусу папіломи людини, про що можна говорити окремо. Це щеплення, як і щеплення проти гепатиту Б, в першу чергу існує, щоб уникнути онкологічних ризиків. Тому можете спокійно вакцинувати підлітка. Особливо до 14 років можна зробити 2 дози, а не 3, як після 14-15. Тому можете також це робити, це безпечні неживі вакцини. Питання, аби вони були в наявності, деякі з них коштують певну вартість, і якщо навіть пацієнти готові зробити одночасно кілька вакцин маленькій дитині, інколи виникають фінансові запитання, але є різні вакцини, які, аби вони були в наявності, які можуть вводитися в один день чи в різні дні за вашим бажанням. На рахунок реакції на щеплення можуть ставатися планові побічні ефекти, які стаються, на щастя, не часто. Це всім відома температура, яка може бути на переважну більшість вакцин протягом перших 3 діб після вакцинації. Близько 10% шансів є на те, що температура за ці 3 доби раз чи кілька разів виросте. І якщо вона досить висока або просто дискомфортна, ви можете збити її ібупрофеном, парацетамолом, нічого серйозного. Навіть якщо би у всіх випадках вакцинації вона б росла, все одно був би сенс вакцинуватися, а це стається, на щастя, лише до 10% випадків. Місцеві реакції плеча чи ножки, коли ми говоримо про Ін'єкцію, ін'єкційні вакцини, вони стаються менш часто від самої вакцини. 2-3% випадків стається якась більша реакція, значне почервоніння, набряк, може бути гарячим, припухлим, може не боліти при цьому, а може трошки поболювати більше, як такий хороший синець, і ви тоді зможете випити ібупрофен як знеболюючий і прибрати цей дискомфорт. 2 рази на день, 3 рази на день. Перші 2-3 дні є 2-3% шансів, що вам це знадобиться, і це не страшно. Є ще найбільше шансів, що може бути якась невеличка реакція, якесь ущільнення, як гулька, або почервоніння, або тако пальцем, якщо тицяти туди, може відчуватися, чи там підняти плече. Ну, діти в малесенькому віці, коли в ножки роблять, вони там сальто не дуже роблять в віці новонародженості і не можуть про це сказати, але ці мінімальні реакції, вони не вимагають ніяких препаратів. Це, власне, навіть не на саму вакцину, а це на факт ін'єкції. Якщо колоти якісь інші уколи в сідницю, так само можуть бути пару днів такі реакції. Тому вони минають, і це не страшно. Інші речі, які теоретично вакцини могли б викликати у якогось пацієнта, не очікується. Згідно всіх досліджень, немає якихось складних небезпечних ситуацій, які виникли би після вакцинації. Якщо у когось станеться щось через день чи через місяць після вакцинації, в принципі, не заборонено, щоб дитина заразилася вірусом чи доросла людина, яка вакцинується. Може початися нежить, і тоді зрозуміло, що вакцина не вміє викликати нежить, і хтось просто захворів і може мати теж температуру. Ми говорили про те, що навіть під час нежиттю легкого можна вакцинуватися, і якщо виросте температура там, в перші дні вірусної легкої інфекції, то кілька днів температури там теж не становлять загрози, аби вона збивалася чи ібупрофеном, чи парацетамолом, а частіше всього і обидва збивають. Тому не переживайте за якісь умовні речі. Якщо ви вакцинуєтеся в сезон проти грипу, у вас будуть антитіла проти всіх поширених штамів грипу. На щастя, інші інфекції не так сильно мутують, не потрібно щороку вакцинуватися проти кору, проти гепатиту. Так, на жаль, наш імунітет не тривалий проти дифтерії правця і коклюша, тому ця вакцинація показана навіть дорослим, але раз на 10 років, що набагато приємніше, ніж щороку колотися від грипу. Тому варто захищатися і від середньо страшних поширених захворювань, а від дуже страшних тим більше робіть це обов'язково. Приходьте в клініку Smart, і якщо ви порушили всі схеми, забули це зробити вчасно, пройшло не місяць, а кілька років, і ви не знаєте, плутаєтеся в всіх цих назвах вакцин, ми допоможемо вам скласти ваш власний індивідуальний календар щеплень і захиститися від страшних захворювань. Тому приходьте, захищайтеся планово, щоб не ставалося страшних історій. Але якщо чимось іншим захворіли, звичайно, теж можете звертатися на звичайну консультацію, і ми будемо тоді вас лікувати від, сподіваємося, менш страшних захворювань. Гарного дня, будьте здорові, за потреби звертайтеся, краще планово.